Liebe Freunde, wir sind unglaublich froh, heute einen Krankenwagen, gespendet von Rotary Club Fürth.
Любі друзі, ми раді передати сьогодні це авто, яке ми отримали від Ротарі клуба міста Фюрт.
Wir, die Organisation Partnerschaftsverein Nürnberg-Charkiw, gemeinsam mit dem Verein Menschlichkeit Spenden, wollen heute feierlich dieses Auto an diese wunderschönen Menschen
Цим прекрасним людям ми зробили це від імені Товариства побратимства Харків-Нюрнберг і від імені організації Spenden Menschlichkeit. Дякую вам дуже.
Дякую. Потреба в нас є завжди. На цей час евакуація здійснюється на постійній основі. Дуже багато людей, які потребують допомоги, маломобільних, ті, які, ну, на жаль, залишаються і їх вивозять останніми, тому що швидких не вистачає. На цей час цим займаються загони швидкого реагування, наші колеги дніпропетровські, донецькі, сумські. Тобто у нас це вона буде завжди в роботі. Ще раз дякуємо вам. Дуже приємно, що пам'ятаєте за нас, за Україну. Ну і ще дяка, дяка, дяка велика.